Привіт, друзі! В цьому відео я покажу, як можна завести гроші на біржу через вашу банківську карту. Перше, що нам потрібно, це зареєструвати аккаунт біржі Bybit. Якщо ж у вас досі немає аккаунта біржі Bybit, я залишив посилання під відео з додатковими бонусами. І також при першому поповненні на біржу більше $100 ви отримаєте халявні $10, які ви зможете забрати в центрі винагород. Отже, перейдемо до того, що таке P2P. Це обмін фіату на крипту або ж крипти на фіат. В нашому випадку ми будемо купляти крипту за фіат. Після того, як ви зареєстрували аккаунт, вам обов'язково потрібно пройти верифікацію. Це ви можете зробити в особистому кабінеті, це займає у вас буквально 1-2 години, і після чого ми переходимо до самого уже поповнення. Для цього нажимаємо на головному екрані на кнопку «Більше», в верхньому кутку переходимо на вкладку P2P. Так як ми будемо купляти, нам потрібна купівля. Ми можемо вибрати, яку валюту ми хочемо обрати. В моєму випадку я оберу гривні. Далі обираємо наш банк, з якого ми будемо оплачувати нашу суму. Після чого шукаємо відповідний нам ордер. Здебільшого нам потрібно дивитися на ліміт транзакції. Тобто, якщо ми, наприклад, хочемо закинути собі 1000 гривень або 2, ми повинні дивитися, який ліміт транзакції стоїть у кожного продавця. Після того, як ми знайдемо свій ліміт, ми нажимаємо купівля. Вписуємо ту суму, яку ми хочемо заплатити і отримати наші долари. Я ж впишу 500 гривень і отримую 12 доларів 50 центів. Далі нажимаємо купівля, нас перекидає на інше вікно. Тут ми нажимаємо Pay Now. Тут у нас здебільшого показується інформація, це нам поки що не потрібно. Далі нам потрібно переказати ту суму, яку ми вказали, на вказану карту продавця. Після чого переходимо в наш мобільний додаток і переказуємо ту суму, яку ми вказували. Після того, як ми успішно переказали нашу суму, ми переходимо до Bybit і нажимаємо, що ми оплатили уже суму переводу. Нажимаємо також Confirm, що це дійсно ми оплатили. Також рекомендую вам завжди оплачувати з вашої картки, яку ви вказували. Не переказуйте від третіх осіб, інакше продавець вас тупо може заблокувати і не виплатити ваші USDT. Далі очікуємо, коли нам продавець уже підтвердить платіж і нам прийдуть наші USDT. Після того, як нам прийшли наші USDT, ми можемо за допомогою них уже купляти на споті певні монети або ж торгувати на деривативах. Для цього нам потрібно нажати переказ і переказати з аккаунту фінансування туди, куди ми бажаємо за потрібне. Якщо ж у вас виникнуть якісь питання в процесі, ви можете зайти в наш телеграм, я також залишу його в описі під відео. Наразі це усе. Дякую вам за перегляд, підписуйтесь на канал і до зустрічі у наступних відео.